Усім привіт, друзі! З вами я, Укрленд. І сьогодні буде перша частина рубрики «Хаос у Європі». Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всяке таке, бла-бла-бла. Ну, коротше, ви поняли. Давайте починати. І перше, яка у нас буде країна? Стоп! Випали Нідерланди. Добре. Ви зараз всю суть поймете. І тепер, що Нідерланди будуть робити? Я закриваю очі у реальному житті, кручу, кручу, стоп. Вони будуть захвачувати. Тепер виберемо, з якої сторони. Я теж закрив очі, кручу, кручу, верчу. З цієї сторони. Добре. Тепер скільки відсотків вони захвачать? Так, я закриваю очі і кручу, верчу, заплутать хочу. Скільки? вісімдесят відсотків. Добре. Стрілка у нас показала в цю сторону. Тобто вони будуть нападати на Великобританію. Там випало вісімдесят відсотків. Зараз усе буде. Ось що, ось що вийшло. вісімдесят відсотків Великобританії захвачено Нідерландами. Я надіюся, ви поняли суть цього відео. А ми продовжуємо далі. Добре, давайте продовжувати. Яка буде країна, я знову закриваю очі. Добре, у нас випала Португалія. Тепер що буде ця Португалія якраз зробити? Все, закриваю очі і кручу, верчу, заплутать хочу. Новий прапор. Добре. Зараз усе буде. Я зробив ось такий ось прапор Португалії. Ну, як вам? Мені здається, прикольно. Так, ну, а ми... А ну, сейчас камеру тут надо настроить. Ну, а ми, я хотів сказати, переходимо далі. Так, тепер потрібно определитися з країною. Закриваю очі. Стоп. Е, стоп, стоп. Литва буде у нас. І тепер, що у нас буде робити Литва? Я закриваю очі і кручу, верчу, заплутать хочу. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Вот так, вот так, вот так, вот так, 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 так. Захвачувати у нас буде Литва.
Ну, погнали захвачувати. Скільки відсотків території буде захвачувати Литва? Я закриваю теж очі і отак от калашматю. І стоп. вісімдесят відсотків. Знову вісімдесят відсотків. Тепер в яку сторону? Я теж закриваю очі і калашматю отак от. Калашматю буду. Я даже вот так вот от планшета отвернуся. Вот, вот, вот. Хорошо, вверх по діагоналі. Подивимось. Мені здається, круто буде, якщо це рашка. А, це рашка! Сюди! Вона ще її, її на вісімдесят відсотків захватить. Тобто ви розумієте, наскільки це багато? Це просто більше половини території. Обалдеть! Ну тут, звісно, трохи поменше буде, ніж вісімдесят відсотків. Ні, ну а що? Ні, ну, друзі, за таке точно потрібно вліпити лайк. Це капець. Тепер вибираємо наступну країну. Закриваю очі. Опа. Та. Опа. Албанія. Ну це, до речі, доволі мелка країна. Зараз будемо розширятися. Ну, перед цим треба дізнатися, що Албанія буде робити. Закриваю очі і колдуємо, колдуємо. Зараз щось та наколдуємо. Так, так, так. Новий прапор. Добре, Албанії новий прапор не завадить. Так, Албанія дуже мелка країна, тому на неї прапор буде робити прям супер складно. Надо спочатку. Та плюсом я не знаю, який ще новий прапор можна для Албанії зробити. Так, хорошо. Спочатку закрасимо якимось кольором ось таким. Зробимо такого ж, ну, щось по типу <laughs> такого ж самого ось такої пташки і добавимо, і добавимо несколько элементов. Наприклад, якихось жовтих звездочек. Тут три звездочки, тут пять звездочек. А тут от просто буде жовті полоси ось такі.
Я б зробив би такий флаг.
Реально гарно виглядає. Я думав, якась херня вийде. Ну це даже, ну це дуже круто виглядає, похоже на Чорногорію. Так, все тихо. У мене запись йшла.
Блін, сорі, підписники, я просто забув вам запись виключити, я просто от это вот сидів вам розмовляв. Кстати, зі мною БФ, поздоровайся.
Привіт.
Тільки він десь там м, за, за кадром ходить, вот. <laughs> Ладно. Ну, зато ви тепер побачили, як я роблю ці прапори. А ви що думали, я із інтернету беру? Пф, ні. Ну все, давайте перес... приступати к наступній країні. Ладно, мені випала тільки що Франція за кадром. Тепер подивимося, що Франція буде робити. Дивимося, що Франція буде робити. Закриваю очі і ось так ось. Chicken man, chicken man, chicken man, chicken man. Захвачувати у нас Франція буде. Ну що ж, Наполеон повернувся. Добре, в яку сторону вона буде захвачувати? Закриваю очі і ось так ось калашмачу. В яку сторону? Добре, то есть в бок. Хорошо. Тепер скільки відсотків території вона захвачує? Так, все. Закриваю очі і просто тут калашмачу. Вот так вот калашмачу. Пускай буде тут. Це чому постійно вісімдесят відсотків попадається? Ладно. А Франція у нас буде атакувати в такому напрямку. Ну, це близько до Ірландії. Добре. Ну, звісно, Ірландія не дуже велика країна, тому і території Франція не дуже багато захватила. Ну, зато в Ірландії з- просто чудова природа. Ну, а ми переходимо далі.
Про, природа.
Тепер вибираємо країну. Погнали. Закрою очі. Стоп. Молдова. Ну, кстати, Молдова це теж маленька країна. Тепер що Молдова буде робити? Давайте проколошматим вот так вот хорошенечко, щоб я навіть не знав. Вот, вот так вот. Ой! Трохи не по плану пішло. <laughs> Ладно, давайте ще раз. БФ сміється во все горло. Все.
Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Захвачивать. А ну, БФ попросив. Подожди, да нет! Вот, за этот кружочек и вот так вот вертишь. Закрыть. Вот, все, и закрывай глаза. Хорошо, вверх. Слава Богу, не вліво, а то б вона зараз на Україну напала. М. Відсоток, тепер відсоток території, яка вона захвачує. Так, все. Я закриваю очі і ось так ось. Дик-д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 ик. Сто відсотків!
Сто відсотків.
Ну що ж, подивимось. Стоп. Нет! Почекайте, ну ні.
На Білорусь.
<laughs> Ну вона йде до, на Україну.
На Білорусь.
Блін. От би попалося двадцять відсотків. Чорт возьми. Ладно, правило є правило. Та плюсом це чистий рандом. Да, на прапор Молдови це, звісно, не схоже. Ну, блін.
А де, де це Молдова? Де це Молдова?
Вот. Ну, ладно. Тепер я надіюся, що Молдова захваче увесь світ. Тому що Молдова вже Україну захватила. Що дуже круто. Вообще супер. Піп-піп. Так, тепер країна. Стоп. Болгарія. Непоганий вибір, я вам скажу. Добре, тепер що у нас буде Болгарія робити? Chicken man, chicken man, chicken man, chicken man, пінгароне. Захвачувати у нас Болгарія буде. Отлично, я вам скажу, отлично. Так, тепер в якому напрямку у нас буде Болгарія захвачувати? А я краще в іншу руку візьму, а то я правша, я постійно при... правий крутив. Зараз хочу лівий. Як це незручно. А! Буде у нас в бік іти. Хорошо. Тепер, значить, відсоток захваченої території. Я так от буду в різні сторони крутити. Скільки? п'ятдесят відсотків. Да, Болгарія не густо, не густо.
Ні.
Так. Іде ось в цю сторону. Ну, в цій стороні доволі багато м, країн, але воно йде на Сербію. Добре. Зараз я оце тут стрілочку приберу. Получається, Болгарія п'ятдесят відсотків Сербії захватить. Ё-моё, ну, Болгарія доволі. Стоп.
Там було написано п'ятдесят відсотків, а я всю територію захватив. Ну, зараз буду переделывать. Я і у Сербії немного флаг поміняв, тому що, блін, а я не пам'ятаю, я герби не вмію рисувати, окрім, ну, ну таких от сложних я не вмію малювати все. Ну, знаєте, мапа Європи вже так і змінилася. Так, ну давайте на це відео останню країну. Так, погнали. І стоп. Естонія. Ну, Балкани йдуть прям нормально. Тепер, що Естонія буде, буде робити? Крутиться, вертиться. Е, це, е, що там? Ну, коротше. Захвачувати? Та чому у нас усі в цьому відео захвачують?
Та ну ні, там же два.
Ну да. Ну, короче. Так, э, м м м. Теперь сторона. Яку Естонія буде захвачувати. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Угу. Низ по діагоналі. Добре. Чуть не забув. Відсоток, скільки ця країна захватить території. Закриваю знову очі. Тик-тик-тик, тик-тик-тик. п'ятдесят відсотків. Чому так мало? Добре, а захвачувати Естонія буде Польщу. Добре. Стоп, це точно Польща? Ага. Воно йшло отак. Ні, це Латвія. Ну, Латвія — це маленька країна. Ну і ось що вийшло. Ну, в принципі, мапа Європи за цей перший епізод нормально так помінялася, і я вам скажу. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, бла-бла-бла. Пишіть у коментарях там щось. Пишіть у коментарях, чи робити мені другу частину. Мені дуже сподобалась ця рубрика. Чи вам сподобається. А з вами був я, Укрленд, і десь от там от зараз стоїть. Е...
Буде Франція.
Да.
Я скажу.
Все, пока. Пока!